Виконуємо номер шістсот вісімдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Точці М на координатному промені відповідає число десять. Назви чотири числа, які відповідають точкам, які на координатному промені лежать. Завдання перше. Праворуч від точки М. Завдання друге. Ліворуч від точки М. Праворуч від точки М лежать точки, які відповідають числам, що більше, ніж число десять. Це можуть бути числа одинадцять, дванадцять, сімнадцять, двадцять три. Завдання друге. Ліворуч від точки М лежать точки, що відповідають числам, які менше, ніж десять. Це можуть бути числа дев'ять, шість, п'ять, три. Номер шістсот вісімдесят дев'ять виконано.